І так, привіт, YouTube, з вами Леший, з вами нарешті ж Скрем. І таки я доробив кріплення під нові кофри. Кофри від е, п'ятдесятого B M G, натівського стандарту, сороковосьмилітровий задній кофр. Е, трошки далі вставлю кадри з триста шістдесят мотоцикла, вставлю кадри, як я робив ці кріплення на ці кофри. Загалом, по відчуттям, тільки но проїхався, проїхався, як бачите, ні разу не в тепличних умовах. Е, значить, що мо-, що маю на то сказати? Е, привантажило задню частину, е, без цих бокових кофрів сороковосьмилітровий кофр парусив, е, парусив на трасі досить чуттєво. Зараз трошки привантажилося, я маю два кофра з обох, з обох боків, будете бачити на триста шістдесят. Е, привантажило, трошки стабільніше він став, <coughs> трошки стабільніше він став вести себе в поворотах, трошки стабільніше він став, е, ну, їхати, скажімо так, по рівній поверхності. І трошки тяжче стало вже ним маневрувати, трошки тяжче стало ним завалювати. Тобто в-, ми вже маємо відчуттєву вагу ззаду, трошки то нашу, е, наше заднє колесо привантажує. До того треба звикнути, з тим треба, е, ну, якщо вам то треба, з тим треба змиритися і продовжувати кататися в, м, ну, в своє задоволення. Е, Підводячи ітоги року, підводячи дальняк на ньому в тисячу двісті кілометрів, підводячи те, що я для себе виніс, е, дзеркала, малесенькі нові дзеркала, я попав, е, в середині року, влітку я попав в Д Т П, мені, мене фура скинула з дороги, я зігнув собі кермо, е, зламав одне кріплення рідного дзеркала, замовив маленьке дзеркало, виглядають круто, е, мають син-, синє таке затемнення. Синє затемнення допомагає в темну пору доби, коли вам, е, ззаду вас просто сліплять. Особливо привіт колегам військовим, які валять на даль-, на дальніх фарах постійно.
Е, це досить допомагає, але малесенькі дзеркала доводиться, ну, е, доводиться користуватися скілом, доводиться більше крутити головою, тому що в ці дзеркала набагато гірше видно. Е, що буде далі, не знаю. Скоріше за все, буду їх міняти. Е, у мене стоїть, вже не раз показував, е, стоїть штука, яка е, є прикурювач. Мені було обов'язково, щоб була розетка прикурювача, мені було обов'язково, щоб було ю ес бі, мені було обов'язково, щоб був вольтметр, який показував, у мене були проблеми з акумулятором. Акумулятор був замінений на гелевий. Е, ланцюг я заміняв ще перед першим дальняком на X-Ring дід, дід. Е, сумка на бак. Е, від себе не рекомендую, погано тримають, е, ці магніти, тому було вирішено доповнити сумку на бак от таким от павуком. Але знову ж таки, на великих швидкостях, на відкритих місцевостях, на дальніх перегонах сумку, е, ну, вітер намагається стягнути просто з бензобаку. І то доставляє дискомфорт. Е, були перенесені поворотники на номер. Е, працює, показує. Є в планах винести поворотники і стопак на е, кофр для того, щоб було ще набагато більше, то видно. Там є люди, які за то переживають. В мене ні разу не було проблем, щоб не бачили мої поворотники. Там, де я розумію, що досить е, ну, така жвава вулиця, досить треба працювати з людьми, які нас оточують. Я дублюю просто свої повороти. Ліва рука піднята догори, повертаємо направо, ліва рука витягнута вліво, повертаємо наліво. Якщо ви переживаєте, якщо ви так вже хвилюєтесь за те, що ваші повороти не бачать. Е, особисто мені е, дуже зайшов круїз-контроль. Ця штука, в мене ця штука затискає газ. Хтось мені пише, що так не має бути, хтось мені пише, що так має бути. Мені без різниці. Це моя штука, вона мені затискає газ, я собі відпускаю праву руку, можу поправити баф, можу застебнути куртку, можу там щось десь поправитись. Мені так зручно. Е, воно в мене працює так, мені підходить от на всі сто процентів. Е, їдучи з Дніпра до Києва шістсот кілометрів, перший перегон, я зацінив, мені сподобалося, взагалі ніяких претензій. Е, що, що до того? Е, хочу поставити вітрозахист. Дуже не вистачає вітрозахисту. Е, це мій мотоцикл, це моє бачення цього мотоциклу. І мені не важливо експертна, експертна думка людей, які розказують по стилю чи не по стилю. Буде, <laughs> будете робити свій мотоцикл, робіть з ним, що хочете.
Далі, е- кофри. Кофри е, і багажник. Багажник заказав е, у Орлова в Одесі. Е, моя порада, якщо будете замовляти, він є на O L X. Це не реклама, це просто він робить досить якісні багажники на скрем. Якщо будете замовляти з ціллю поставити от такі от, е, ящички, замовляйте, щоб він вам приварив кріплення. Ну, або сверліть. Я сверлив вручну, то було досить тяжко, то було досить криво, то винесло дуже багато нервів, винесло дуже багато часу. Тому моя порада, особисто моя порада, попросіть, щоб він вам доварив просто от, е, такі от перемички, і тоді буде легше то все встановлювати.
Е, ще з такого, в принципі, е, що я для себе виніс з дальняків, е, що мені потрібен вітровологозахисний чохол, е, якщо ми користуємось навігатором, це дуже важливо. Е, бачу, багато хлопців катається, просто ставлячи телефон, з дороги летить пилюка, з дороги летить каміння, з дороги летить, е, ну, вода якась, дощ може падати, і це буде погано сказуватися на вашому смартфоні. Е, тому Я вставлю зараз от тут фотографію такого вітровологозахисного е, чохла на кермо. Але я прийшов до того, що мені окремо потрібно навігатор і окремо потрібен телефон. Тобто в дальняках я використовую два телефони. Один телефон має знаходитися на тілі райдера. Це обов'язково. Чому? Тому що коли ми впали з мотоцикла, е, падіння зазвичай е, досить тяжко переноситься райдером. Ви не можете е, ну, встати самі вам дуже тяжко. Повірте, я падав, я ну, от, втрапив в Д Т П, у вас має на е, вашому тілі знаходитись телефон. Для того, щоб просто подзвонити в дев'ять один один, там, в сто дванадцять, швидка допомога сто три, просто для того, щоб викликати собі допомогу, якщо, не дай Бог, у вас станеться перелом. Тому що, е, як бачу, то я досить часто у молодих райдерів, які не розуміють, як то працює, в нього закріплений телефон. Я бачив багато мотоаварій, повірте, я чотирнадцять років, вже більше чотирнадцяти років катаюся на мотоциклі. Е, закріп, закріплений телефон на рулі, мотоцикл поїхав, райдер лежить на, на землі, е, телефон поїхав з мотоциклом, ніхто не зупиниться, ніхто не викличе вам допомогу. Ну, на жаль, на жаль, так. Е, що ще має бути на собі? Особливо, особливу увагу звертаю вас на мотоаптечки. Всі розказують про захист, всі розказують про наколінники, про налокотники, про шоломи, про мотокуртки, про моточерепахи, і ніхто не возить мотоаптечку. Ну чому так? Зверніть увагу, це ваше життя і ваше здоров'я. Хоча би возіть з собою мінімально індивідуальний перев'язочний пакет, мінімально, і кровоспинний якийсь джгут. Я використовую джгут системи Січ. Зараз, окрім того, що в нас в країні йде війна, такий жгут при е, масованих кровотечах, при порушеннях, е, особливо е, ну, в райдерів страдають теж, зазвичай страдають ноги. Тут маємо артерію, дев'ятнадцять секунд накладаємо жгут. Якщо не наклали, людина померла, стекла кров'ю. Це запорука вашого життя. На жаль, про то досить мало говорить райдерів. Я навіть е, тих хлопців, яких я дивився, які катають в дальняки, е, про мотоаптечку згадують якось вскользь і згадують в плані того, що вона лежить в багажі. Я прихильник саме того, щоб жгут і перев'язочний матеріал був розміщений на вас, на вас як на райдері. Мотоцикл поїде, жгут лишається на вас. І на вас лишається мобільний телефон. Неважливо, це буде ваш наворочений смартфон, яким ви користуєтесь, це буде якась одноразова дзвонілка типу Nokia одинадцять два нуль, з якої просто можна буде викликати швидку допомогу, але вона повинна бути. Я в дальняках користуюся е, Т В С навушниками. Е, от мені з ними не дуже щастить. Влітку я загубив свої Haylou е, навушники. Зараз я маю Soundcore. Перед тим, як знімати відео, загубив амбушуру. Е, коли знімаєш шолом, навушник випадає. Е, в мене випав навушник, загубилася ця резинова амбушурка. Трошки неприємно. Але я е, особисто я катаюся завжди в одному навушнику. Це або лівий, або правий навушник. Е, це допомагає нам слухати музику, це допомагає нам слухати якісь підкасти. Я на великих е, дальняках я слухаю аудіокнижки, мені то дуже подобається. Ну, е, комусь подобається шум мотору, комусь то не дуже подобається. Я знаю, що є люди, які користуються бірушами. Є спеціальні мотобіруші е, для того, щоб відсікти зовнішній шум. Е, я не використовую е, ну, гарнітури, тому що зазвичай я катаюся сам, е, рідше катаюся з дружиною, але ну, якось так гарнітури в нас, ці Bluetooth гарнітури на шолом поки не появилися, нічого про них сказати не можу. Щодо наших кофрів, дружина зацінила, прикольно, працює. Маємо такі окремі ручки пасажира, тобто другому номеру досить комфортно їздити, другому номеру досить комфортно тут розміщатися. І, в принципі, ще можна закріпити якийсь багаж, якийсь додатковий багаж там стяжками або ще чимось таким.
Ще сорокавосьмилітровий кофр хороший тим, що туди влазиться два шоломи, коли ви йдете десь гуляти по магазинам. І потім ще після того, як ви дістали шоломи, сюди можна покласти якісь свої покупки.
В принципі, я хотів бегер. Бегер – це мотоцикл, який має багато кофрів. Тобто, щоб туди влазило все моє приладдя, з яким я подорожую. Я подорожую там з гамаком, з тентом, з газовою горілкою. І мені то було потрібно. От нарешті я здійснив свою мрію, мені лишилося поставити вітровик. І, в принципі, е, ну, я на, на цьому мотоциклі зробив три великих тріпа по тисячу двісті кілометрів. І е, я зробив з того свої висновки. Це мої висновки, це те, що я відчуваю, це те, що я на ньому відчув, те, що я побачив. Багато людей скаржаться на те, що е, тут ну, досить жорстке сидіння.
Е, то вирішується, ну, я дружині зазвичай даю або п'ятиточечник такий, або е, ну, будемо використовувати в наступних поїздках подушки, звичайні малесенькі подушечки, для того, щоб просто їй було м'якше сидіти. Мені на цьому мотоциклі просто ідеально. Я маю проблеми зараз невеличкі зі спиною е, від великого ну, від е, того, що носив бронежилет двадцять чотири на сім досить довгий час. Я маю невеличкі проблеми зі спиною, але шістсот кілометрів за один підхід з моїми проблемами зі спиною нічого не сталося. Ну, тобто в мене в машині починає боліти спина, коли я їду за кермом машини, тут в мене все добре. Але це мій досвід. Е, щодо того, е, досить часто, е, знову ж таки, е, повернуся, поки не забув, повернуся до сумки. Е, в мене, я зараз використовую телефон великого формату, і е, на сум, він в сумці не влазить в цей спеціальний вітровологозахисний кар-, кармашок, кишеньку. Е, тому підбирайте обов'язково, щоб діагональ вашого телефона поміщалася в цей, цю кишеньку. І все-таки ліпше, щоб воно десь знаходилося в районі приборної панелі, тоді у вас не так втомлюються очі, вам легше. Я ще використовую Bluetooth гарнітуру. Bluetooth гарнітура зазвичай мені, окрім підкастів, окрім музики, говорить голосом навігатора, де повернути. Мені зручно, мені це підходить. Підходить вам чи не підходить, це мій досвід, я ним з вами ділюся. Е, в принципі, по ітогам року е, додати нічого. Я дуже, дуже, дуже задоволений даним мотоциклом. Недавно був в одному з мотомагазинів, великих мотомагазинів, багато представлено було мототехніки. Е, в тому числі були представлені такі, як чотириста, е, ну, триста дев'яносто Duke Adventure високий. І я не знаю, на який би мотоцикл я поміняв би скрем. Мене скрем зараз влаштовує на двісті відсотків. Це саме то, що я хотів від мотоцикла. Ми з ним просто знайшли одне одного. Тобто, е, єдиний нюанс, який зараз мене бентежить, це вітрозахист, який потрібно поставити. І все. Так як працює мотоцикл, так як він веде себе на дорозі, так як працює подвіз, підвіска, його розхід, його запас е, топлива. Розхід в мене вийшов е, за останній час вийшов три і п'ять, але я дуже довго стояв в Києві в пробках. І це саме через ті пробки в мене вийшов такий трошки, трошки великий розхід. Тому е, мене влаштовує мотоцикл повністю. Мені не потрібен мотоцикл, який буде е, їсти більше, ніж моя машина. Тому таке в мене сьогодні відео. Все, що хотів розказати, я розказав.
Бережіть себе, з наступаючим новим роком. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.